Всіх вітаю на своєму каналі, і в цьому відео я хотів би вам відповісти на питання про те, що ми можемо зробити, якщо у нас у Тіктоці зникли відео, які повинні бути у сподобавшихся відео. Якщо у вас така проблема, то це відео саме для вас. І перед початком не забудьте поставити лайк, підписатися на канал та натиснути на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про мої наступні відео. І давайте ми з вами перейдемо до TikTok, і я хотів би вам розповісти про декілька варіантів, як ми саме можемо це виправити, і тому давайте розпочнемо. По-перше, нам потрібно буде з вами перейти до параметрів її конфіденційності, тобто це просто наші налаштування. І далі нас буде цікавити ось такий пункт, який називається кеш і мобільні дані, звільнення місця. Ми з вами переходимо сюди. І в нас тут, як ми бачимо, в нас може бути дуже багато кешу. І, як це достатньо відомо, я б сказав, що чим більше в нас якогось кешу або даних, тим більш вірогідно, да, що якісь додатки вони будуть працювати неправильно. І тому я рекомендую нам з вами очистити кеш, потім ми з вами закриваємо, ми натискаємо очистити, потім ми з вами закриваємо додаток і відкриваємо його знову. І вже перевіряємо, чи в нас з'явилися наші відео, які нам сподобалися. Тобто це в нас буде ось такий перший варіант. Другий варіант, який також може дуже, дуже часто допомогти різним людям, це нам потрібно буде з вами переходити до нашого з вами, або це може Play Market бути, або Play Store, або App Store, і нам треба буде з вами перевірити, чи є оновлення саме для TikTok. Тобто ми з вами шукаємо саме TikTok і перевіряємо, чи є в нас оновлення. Якщо в нас є оновлення, то нам обов'язково треба буде оновлювати. Тому що як розробники випускають оновлення, вони виправляють дуже різну кількість, дуже багату кількість різних помилок і так далі, тому подібне. Тому я дуже рекомендую вам оновити, якщо у вас є така можливість. І далі, що нам може також допомогти, це перезавантажити наш телефон, тому що у нас також є основна така причина якихось дисфункцій у різних додатків, коли в нас не вистачає нашої з вами оперативної пам'яті. Тому коли ми перезавантажуємо наш телефон, у нас трохи, я б сказав, звільняється цієї пам'яті і додатки знову починають працювати нормально. Але якщо ви помітили, що у вас навіть після перезавантаження і після всіх цих методів нічого не змінилося, я тоді вам рекомендую написати до підтримки. Ви це можете знайти у параметрах. Тут підтримка, ми зможемо з вами перейти і написати там. Ви можете описати свою розробникам проблему, які у вас телефони і так далі і тому подібне. І у найближчому майбутньому вони можуть випустити нове оновлення, яке саме виправить таку проблему. І я сподіваюся, що вам сподобалося це відео і ви знайшли його корисним. Якщо це так, то не забудьте поставити лайк, підписатися на канал та натиснути на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про мої наступні відео.